Добрий день, шановні аграрії. Агрофірма «Сади України» рада вас вітати на, на своїх полях. Ми знаходимося зараз на посівах озимої пшениці. В цьому році агрофірма висіяла озимого клину на площі тисяча сімсот сімдесят гектарів. Уже, можна сказати, на більшій часті площі отримані всходи, де йде розвиток уже фаза ку-, від фази кущення, де є фаза двох-трьох листочків, є де тільки отримують сходи, це на особо пізніх посівах. Ми в цьому році використовували для посіву пшениці такі попередники, як пар, горох, соняшник. Частково як попередник в цьому році використовуємо як озима пшениці, якби відпрацьовуємо технологію для посіву по цьому попереднику. Також сорти, була ставка зроблена на такий основний на сорт «Аватар». Також висіяно сорт «Валькірія», теж не менш популярний у наших аграріїв. Ряд було висіяно нових сортів, таких, що в цьому році тільки пройшли, вже внесені до реєстру і пройшли сортове випробування, це Авіньйон, Шамбері і Антік. І на, також у нас висіяні сорти, які ми вже із року в рік висіваємо, які, на яких вони себе добре зарекомендували за минулі роки. Це такі сорти, як Ліль, Лаваль, Турі, які нас ніколи не підводили. Ми працюємо, ми вже починаємо стежувати наші посіви, вже ми маємо частково вже всходи маємо, де, де ще й не маємо всходи, ми теж моніторимо. Також будемо моніторити це все на протязі всього року, всього року, в період, і періоду вегетації, і як до Нового року, так і після Нового року, як вона перезимує, будемо відстежувати. Зараз, що хочеться сказати, да, дуже мало випало опадів, у нас запаси вологи не дуже великі в ґрунті. По, по останнім даним, те, що ми проводили аналіз, це десь приблизно, якщо взяти, оцінити десь по парах, у нас по парах, як попередник, у нас сто двадцять, від ста двадцяти до ста сорока міліметрів є у метровому шарі ґрунту. У, по, по такому попереднику, як горох, на рівні від сорока до шістдесяти, і по соняшнику у нас по, по, по товарному соняшнику десь в межах тридцяти-сорока міліметрів є поживної вологи. Ну що ж, є, маємо те, що маємо, випало осадків за цей період, тобто буквально для те, що для всходів десь у нас за два, скажімо, один, одні, один дощ був порядка десяти міліметрів, другий вісім. Ну, як бачите, по парах ми зараз знаходимося іменно на, на, на посівах озимої пшениці по пару. Розвиток іде нормальний, це один із ранніх посівів, розвиток іде нормальний, йде фаза кущення, вже, можна сказати, знаходиться в оптимумі, в оптимальній, в оптимальному стані. Надіємося на гарний урожай. І так ще там, де не отримали сходи, отримаємося отримати сходи і також отримати урожай. Всім дякую, мирного неба над головою.